Вітаю вас, ви на каналі Розпаковки. Ну що, друзі, і сьогодні у нас приїжджає ось така класна посилочка, до речі, з Міст Експрес, вагою 1 кг, і дивіться, $18, тобто щось має бути дуже цікавеньке. Тому не забувайте про підписочку, підтримати відео лайком і залишити коментар. А ми починаємо розпаковку. Ну що, зараз ми її відкриємо легенько і подивимося, що там до нас приїхало. Ось таких ще дві посилочки. Одна і друга. Давайте по черзі відкриємо. Це ось такі м'ягенькі нарукавні монстрики. Дивіться, тут прикольні. Ось такі вони. Так. Так от вони посміхаються. Одягаєте. Ну, для дівчаток на руку, знаєте, отак от. Така прикольна іграшечка. Так от вона дивиться. Це щічки, ротик і очки такі зелені. Прикольні, їх треба розчесати. Трішки дещо сипляться. Тут така м'ягенька доволі резиночка така. І вони доволі тягнуться. В принципі, прикольно, дивіться. Їх треба дещо витрусити, бо, бачите, трішки ще сипеться з них невеличкі залишки після виготовлення. В принципі, непогана штучка. Ну і відкриваємо наступну посилочку. Так, наступна посилочка. Такі, дивіться. Зі пакетику. Такий мішочок, дивіться. Дещо зав'язали навіть.
Так, друзі. Ось такі ігрові кості. Мішочок і це Мадженга, друзі, чи Маджонга. Китайська така ігра. І це ось ці кості, дивіться, настоящі справжні кості. Тут їх аж 144 має бути. Ось такі. Зараз ми розпакуємо і їх подивимось. Для прикладу, давайте ми спочатку зважимо їх. Майже 900 грам. 900 грам разом з кубиками. В принципі, ось такий доволі важкуватий товарчик. Ну що, друзі, і давайте зараз ми це діло все відкриємо і подивимось на якість цих кісточок і подивимось, як вони взагалі запаковані. Дивіться, ось такі вони зверху глянцеві. Виконані доволі якісно, як ви бачите. Непогане виконання. Хороша якість. І зараз візьмемо штангенциркуль. І, звісно, це все діло ми з вами поміряємо. Так, 1,7, товщина 1,1 і висота 2,4. В принципі, все так, як заявив виробник. Ось такі є кісточки. Якість їх вся, в принципі, бездоганна. Можете самі все переконатись. З настоящого виготовлено ніякий пластик, друзі. Це, послухайте, настоящий камінець. Чуєте? Звук справжнього камінця. Тобто це ніякий не пластик. Якщо ви думаєте, що це з якогось дешманського пластику, ні, це справжній камінець.
І ось тому така ціна. Тому вони такі дороговаті. Ссилочку залишу на продавця ось тут внизу. Купував по знижці, а ось тут зараз залишу скріншот самої її вартості. Вартість десь була в районі 900 гривнів, але по знижечках з купонами мені вийшло десь в 630 гривень. За дану. Ну, тут дещо бачимо ось. Дещо невеличкі вкраплення. Так, фокусуйся. Невеличкі вкраплення є, де зелене. Ось тут вкраплення червоного. Ось капелька червоного, в принципі. І ось тут крапелька червоного, і тут зеленого. Ну, як то кажуть, не без браку. З цими, здається, взагалі все прекрасно. Ну що, друзі, ось такий класний вийшов випуск. Маджонга, гра, справжні кості. Доволі, ну, звичайно, хтось скаже маленькі, але, друзі, повірте мені, якщо замовити великі десь 30-мм чи 40, там буде вже коштувати 3000, 4 і вище. Тому залежить величина від ціни. Тому, друзі, всім дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки. До нових зустрічей. Пока!